Так, коротше, такий скачок у нас десь в хвилинок 40, тому що ходив вже ж, фотографував лоти, плюс ходив в інший склад, рахував, скільки є там кашпоти, ДТП. Це все є в телеграмі в вигляді кружків, так що, якщо ви хочете real-time дивитися, заходьте в телеграм, посилання є в описі. Я там практично кожен день. Мрію про те, щоб там була over велика активність, але поки до цього ще довго. Так, зараз 11:06, поставив вуглі на кальян. Хочу подивитись, чи все окей, там бот публікує по аукціонам. І нам потрібно сьогодні. Я вчора ж таки і не залив. Я створив канал, але не залив відос. Тож буде відрив у 8 днів, не в 7. Хотів рівно тиждень, але вийде трошки більше. Але канал готовий повністю. Контент готовий, тому і я, в принципі, готовий. Пішло. Так, ну що, другий день. Добиваємо. Нарешті дружина привезла мішки. Ось вони. І вибиваємо вишняк. Запрошую вас подивитися. Там копілку не видно?
<laughs> Трошки.
Так стань з другого боку.
Так може хтось кине. Донат.
На копілочку закрилась. З другого боку стань.
Ой.
Ага, карма. Що ти знімаєш там? Ну, бо я буду одним кадром вставляти. Ти камеру закрила пальці.
Та мені загнулось.
Спасибо за хороший кадр.
Там все хорошо.
Да, ну так я ж кажу, я без монтажа одним дублем.
Ну, сука.
Ти не меткий.
Чи косоглазие, чи що? Бать, тут оце все було, бачите, скільки вибрав.
Я це все зробила, не він. Я це <laughs> тільки витягла з хати, щоб хоч трохи порубав.
Понятно. Любительница присвоить чужі заслуги, да? Ясно.
Учуся хороших <laughs> вчителів.
От як може так бути? Рубаю цей, упав цей.
Може, то ти кажеться, що ти рубаєш той.
Заїбало.
Альоша Попович.
А? Так тут фішка в тому, що я колуном це все гачу. Якби ж був не колун, а один нормальний топор, то да. Так що.
Я скажу, що я це не записувала. <laughs> Случайно не нажала.
Що, не оставляємо? Де нас тут?
Я думала, ти скажеш, цього не надо. Нахились.
Держиш?
Наверно.
Снимаешь?
Наверно.
Да? 2 года спустя нахуй.
Де хорошо получается.
Ебать, чуть ебал.
Під углом, під углом.
И таким нахуй углом. Я чуть ебал. Не пішло.
Ой. Щас шифер йобнеться вже. Так.
Дай кусачки.
Та я ж знімаю.
Допишу.
Та бахне раз молотком, та й все, що ти.
Давай бігом.
Ну, бачиш? Це ще ходить.
Все.
Да. Ні, отам іще.
Скоро. Скоро визивай. Де там?
Вон.
Єбать. І що я так дохуя виросла?
Сам посадив.
Я не собі не.
А тут хорошо ж закривається.
Ні.
Як заборчик, я думаю.
Ні.
Просто підріжемо отак і все.
Ага.
Диви, нікого не видно. Я думаю, треба так і лишити. А ти що, поставила на паузу?
Вже зняла.
Хороший буде компостер наш.
Угу. <laughs>
Що?
Ага.
Він робить охеренно.
Так.
А?
Ну, нічого.
Йобаний сорняк, нахуй.
А потім отпадають ті опять ягідки, опять усе.
І буде опять хворост охуєнний на компостер. Пішли покажемо компостер. Зніми наш горіх охеренний.
Це вже не горіх.
Він вимерз, бідняга. Кстати, бачив, що кажуть, що треба це поубирати, поняв.
Убирай.
Та хто ж як не я, блядь. Ти що там знімаєш, блядь? Пузо, блядь.
Тітьку.
Тічку. Оператор від Бога.
А вон
Так що? Він працює.
Ага.
Яка тут куча була. Видра, блядь, іди вже. Пішли далі, надо ж дообрізати. Сам шитик покажи.
Це той, що пересадили. Руся рішив пересадити. А цей той, що не пересадили.
Клумба буде.
Який він красивий.
Той, що всі топчуть, блядь. Да, Яся?
А?
Той, що всі топчуть. Ти можеш так близько? Ну що ти під углом знімаєш? Ну це капець.
<laughs> Щоб красиво виглядало так.
Красиво.
Отак ось диви так.
У людей що, косоглазие, блядь, чи що?
А що ти маєш проти таких людей?
Я маю щось проти таких операторів, блядь. Я це понабираються, блядь, по оголошенню за 5 копійок, блядь.
Хоча б за 5 копійок, скільки я вже б заробила.
Ти?
Да.
Ти б мені должна була.
Я? Ага.
За таку зйомку.
<laughs> То тобі ще за 5 копійок так зніме.
Угу.
Ніхто. Хіба що шукав би косоглазого.
А ти що, маєш щось проти них?
<laughs> Ні.
Я тільки все вчора.
Вдруг я така. О, вже не горить.
Ой, що виросло, блядь.
Хрін.
Це хрін?
Да.
Ніхуя ся, чому ми на базарі його не продаємо?
Ну, їдь, продавай.
Ну, нельзя.
Мені теж.
Чо? А?
Того.
Це бачиш, як надо? Оце береш і отак всю траву.
Покажи, як надо.
Я ж тобі ось показую.
Ну, то ж таке. Капля в морі.
На своєму прикладі. Там, блядь, у всіх новостях відомий блогер. Єбать.
<laughs> Ти про себе?
Ну да.
А.
А хто у нас ще відомий блогер? Я самий відомий блогер в селі.
Головне додати в селі.
Ну та де ж ще?
Фісташки хто їв?
Єбать, родичі нахуй словацькі.
Угу, ти теж їв, не бреши.
Я не їв їх.
Ага.
Я на дієті, блядь.
Брехло.
Хрінчик, кому надо, замовляйте. Свіжак. З компостної ями. Фух. Та виключай його вже. Так, я захерчив всю малину. Так от, нарешті. Оце відціля. Тут дві кучки. Хай висохне, та потім просто спалить, та і все. Так, ну і власне те, що я хотів зробити по цій ділянці, я зробив. Єдине, що залишилося, це допалити хворост, коли він досохне, той, що тільки ось зрубали. А так, в принципі, все. Тут, бачите, раз і два. Його небагато, це буквально горіти на 30 хвилин, але потрібно, щоб воно підсохло. Це також буде недовго, якщо буде велике сонце, то дня 3-4 воно вже буде готове. Ну і так тепер виглядає ця ділянка, власне. Бачите, трішки отак зробимо. О, так, більш зрозуміло буде для вас. Так, і тепер більш зрозуміло, що тут треба спалити. Так, вийшло в нас близько 10 мішків з травою, листям, сміттям, таким всяким, знаєте, природним. Але те, що не можна палити. Отак от. Все.
Бачите, тепер так от виглядає. А тут напишіть в коментарях, як ви думаєте, зробити тут високі грядки? Отак от. Раз, два, три, чотири. Типа як ота грядка, але покультурніше, бо це вийде з двору. Чи зробити тут якийсь навісик? Що ви думаєте? Напишіть. Так, ну і все, в принципі. Я ж кажу, тут, я не знаю, скільки зараз годин, але я думаю, ну, година півтори максимум. Це разом із малиною, з усім, з тим, що ми палили, а палили ми багато сьогодні. Ми впоралися, так що проблема була тільки в мішках, та й все. І на повному кадрі покажу ж тепер малину. Бачите, а це теж треба перекопати ще. А це оця ділянка. Та й все. Не знаю, скільки там вийде по прибиранню відосів. Або два, або три. Один вже вийшов точно у вас. І ще або один, або два вийдуть протягом декількох тижнів. Та й окей. Я не знімав, мабуть, цілий один день. У нас сьогодні п'ятниця. Як ви розумієте, я буду жарити м'ясо. Замаринував ось таку свининку в сацебелі. Щось типу а-ля стейків. Зараз ми вуглі дожмем і все буде ок. Дружина пішла відправити посилки на поштомат легенькі. А я поки фоткаю лоти і жарю. Так, що у нас в цілому цікавенького відбулося за цей день, який я не знімав? По факту, аж нічого цікавенького не відбулося. Крім того, що плюс один день пройшов і все. Так, вугля буде достатньо. Це, до речі, вуголь, якщо ви помітили, просто тупо хворост. Він не прям що дуже довгоіграючий, але для того, щоб приготувати м'ясо за 20 хвилин, саме то. Щас покажу, який. Ось отакий. Бачите, просто трухлий хворост. Це саме ті дошки, які були просто в землі вже втрамбовані. Ото вони такі. Так що запалив я буквально з однієї спічки. Так от, зараз дружина відправить, прийде і буде все чітко. Забере, там вуголь прийшов, плюс табачок нам прислали. Підемо курити табачок, їсти м'ясо.
І вечором, ну це десь 6-7 година, плюс-мінус, зараз 4, якщо що. Прийде нам іще один палетик, приїде, знову ж таки виграв за 9 тисяч. Дорого, сука, дорого. Це ще без доставки, бо не знаю, скільки там доставка обійдеться. Так що, чувствую, цей буде мінусовий. А ті, що по 3,4 тисячі відбилися в нуль, но відбилися в нуль самим смаком, те, що я знав, що ну, от більшість з нього продасться. А тепер залишилось одне, грубо кажучи, сміття, яке треба буде формувати в великі лоти і вже тоді виставляти та продавати. Так, тут бачите, хворостяка наш. В'яне, в'яне. Це сьогодні другий день. До речі, такий морозяка був, що капець. Це воно все пов'яне і отам в ямки собі спокійно спалиться. Це ще не вивіз, треба вивезти. Тепер постала нова проблема. Проблема в тому, що, до речі, бачите, я не знаю, чи я во влогі показував, чи це було тільки на селові ремеслові. Так, оце облагородили. Проблема в тому, що важко тепер знайти того, хто відправляє в нас все сміття, яке ви йому відвозите, на смітник, а не кудись в кущі, розумієте? Тому що я хочу, щоб уже як вивозили, то вивозили на макухівку, а не хрен зна куди. Виклав м'ясо, а думав, там є вода, а води нема. Тепер треба долізти до води, яку ми з вами носили. О! Щось все нахер згорить. Не наїбнутися б ще. Було б теж чудово. Чуп-чуп-чуп. Оцю давайте свіженьку. Падаю. Падаю. А може й ні. Я живий. А м'ясо вже згоріло. Капець. Павутина нахер. Смакота. Блять, люблю цей процес. Кайфик. М'яса небагато. Скільки тут? 600 грам тут. Типа а-ля стейчики. Аля. Аля, аля. Подивимось, що воно на сацебелі ще ні разу не робив. То цікаво. О, який смачний. Охренеть, дивіться, як він виглядає шикарно. Пушечка. Ти що?
Це просто ідеальні полосочки. Кайфік. Точно провалиться. Або я його з'їм, або він провалиться. Хей. Кайф. Це от якби я не займався тим, чим займаюся, я по-любому був би, блядь, якимось мангальщиком, отвечаю. Стояв би там на базарчике. Шашлички жарив би. З кайфом. По-моєму, з кайфом. Як на мене. Я б точно кайфував. Жарш. Десь щось когось наїбав собі, їбать, в рило засунув кусочок м'яска і кайфуєш. Ляпота. Но я задоволений і тим, чим я займаюсь зараз. Тому все окей. Дивлюсь на цю кучу, мені аж погано стає. А її ж то треба перепиляти все. Да? Дебела така дебела. Поносили ми з вами трошки. Бачите. Вікна ті, блядь, так хотів тепличку для сукулентів робити. І все по пізді. До речі, погода вообще дичь. Опять же ж були морози. Я в шокі. Я тільки обрізав малину і опять уїбали морози. Ну не тварь, я вже думав, не буде. Знав би б, не обрізав би. Суки. Горішок так і не оклигав. Жалко. Ну, така його судьба в цьому році. Головне, щоб на наступний було все гуд. А ми опять горім. Я ж тебе тільки залив, ну представляєте? Це ж прикиньте, я вчора не курив увечері вже кальян. І сьогодні ще не курив кальян. Бо углі кончилися. А Коалеко, партнери димного аматора, не встигли прислати вчасно, бо в них нова партія була якраз. Ту розпродали, а нова партія тільки на підході була, і оце. Трошки, бачите. Вчора ввечері тут, грубо кажучи, день вже не курю. Треш. Да. Півники співають, собачки гавкають. Як вам перемир'я на День перемоги? Що скажете? Угоди підписуються, перемир'я оголошуються. Але не там, де треба, підписуються, і не ті, що треба, перемир'я.
Да, якось так. А так що, ніхуя цікавого нема. Дом, робота, робота, дом, як то кажуть. Зйомки, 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 зйомки. Потім монтаж, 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 монтаж. Потім вигрузка, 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 вигрузка. І все. І новий день. А, ну і ще закрить лоти. Поставить лоти, закрить лоти, поставить лоти. Ще таке. Така процедура имеется. І більше ніяк. В принципі. Так, на фоні великого потужного вітру, який тільки що дув, я запишу вам 4К з м'язком та знімаю його. Заїбісь. Да, я, звісно, в шокі від того, як сьогодні погода помінялась. Я то в балахоні, але це через те, що в сараї холодно. Але на дворі тепло. Дуже тепло, прям жарко. Кайфовенько так. Коротше, сьогодні вже наступний день після вчора. Вчора ми жарили м'ясо, відпочивали. Сьогодні субота. Вже ну, четверта година йде дня. Я провів аукціони, записав 5 розпаковок. І зараз хочу то все посортувати, порозкладати, ну, щоб був порядок. І нарешті зробити локацію для запису рілсів і шортсів, тому що у мене, власне, інста-аккаунти і тіктоки зараз простають саме через те, що в мене немає де писати зараз рілси, щоб можна було фони міняти і просто накидувати різні приколяхи. Тому це така задача. Але для цього треба нарешті доприбирати там все, там піздець. Із прикольного, що понаходив, знайшов вроді як дві дистанційних автівки, але одну я не перевіряв, а в іншої проблема з відсіком з батарейками. Вона, коротше, на 4 батарейках робить. І там на одному відсіку під батарейку не вистачає пружинки, типу, для контакту.
Хочу зараз подивитися, щось розібрати, витягти відтіля пружинку і попробувати встати. Якщо ця машинка працює, то вона нульцева 600 гривень стоїть. І для мене це плюс в тому, що я зможу записати контенту нормальну кількість, і плюс в тому, що я її, якщо що, потім зможу продати. Але автівки я не хотів би продавати, бо це все-таки контент. Два павербанка знайшов. На один прямо зараз заряджаюся. Кайф. Павербанків дуже багато. Дуже. Я вже багато і продав. І оцей мені дуже сподобався. Він як функціональний, він не дуже зручний, бо тут всього-навсього 8 тисяч. Але він, подивіться, який у нього габарит. Він в два рази менше, ніж мій телефон. У нього банка на 8800, тобто, грубо кажучи, на одну зарядку телефона. І це чисто охеренний карманний варіант. Це просто топ. Він максимально легенький, нічого не займає, вкинув собі і погнав. Тоже залишив собі. А що ще? Купа парфума начатого. Цепка. 925 проба. Величенька така, ще не важив скільки грам, але непогано. Я думаю, грам 8 буде. Срібло недороге, але тим не менше. Приємно. Та й вроді багато цих магнітолок для автомобіля. Ну, як на мене, це такий неактуальний товар. Знайшов багато кнопкових телефонів. Лампа для того, щоб перевіряти інкубаційні яйця. <laughs> Така всяка штука. Ой. Всього по чуть-чуть, як то кажуть. Відзнято на сьогодні 37 випусків третього сезону розпаковки. Реально, монтувати аж страшно, як подумаю, це як взятися за це все, налаштуватися, це, звісно, пиздець. Вообще не готовий. А надо. 37 випусків, це ж піздець. Це дуже жорстко. Я поки сяду монтувати, у мене вже буде випусків 60. І це тільки один проєкт, прикиньте. Тільки один. Страх. Реально страшно аж. Жесть. Нічого, нахуй делать.